Прізвище художника.
Ні, оце гумор, оце можна, це провожу я, щоб ви знали, в четвертій школі.
Мені.
Ні звідки я не приїжджаю, да я вчився в Санкт-Петербурзі, провожу я раз в червні.
То чому реклама пише? Добренько.
Яка реклама? Я просто провожу, я роблю щось конкретно, а не говорю, розумієте? От ви навіть не знаєте, хто це робить.
Ну так ви хочете приміщення, у вас є. Я маю на увазі правильно, я був, я не можу за всі заклади навчальні міста сказати, що то саме робити.
От оце вам ви самі привели приклад, що освіта не знає, що робиться в школах. Ви могли б мене давно запросити і сказати,
Я перепрошую, у нас інша тема.
ні, ну просто це
У нас інша тема. Ми зараз не будемо вирішувати вашого приміщення.
це не правда, це дуже пов'язано.
Ми ж не зібралися, щоб вирішити ваше приміщення, правда ж?
Та ні, це дуже пов'язано.
Сотні дітей на вулицях, які не мають виставкових залів, можливо.
Ви не чуєте?
Можливо, туди пішли ті діти, які не мають можливості виставитися і показати свої малюнки. Малюють вони по стінах. Може, неблагополучних.
Я ж кажу, студія для чого існує? Щоб діти приходили, і я їх якби виховував в правильному руслі, не на вулицях, не на стінах малювати, а творити, розумієте? От для чого студія, а не для того, що мені приміщення чи там комусь там треба.
Я ще
Ні, ні, ну все рівно графітчик до вас, розумієте, я
А ви отак прийде.
ніколи не прийде.
вибачаюся, графітчик до вас не
Ні,
Не прийде.
прийде, там дитина, розумієте?
Це інша філософія, тепер ви не розумієте.
якщо прийде 20% графітчиків, дивлячись, як поставити роботу, я можу піти їм на зустріч, тобто почати з графіки, почати з тих балончиків. Можна і таким чином піти.
Ну, хіба що так, зацікавлювати ж.
Це вже, розумієте, не треба це все спрощувати.
Я вам скажу філософію.